Терміново Зеленський готується до війни з власним народом. Я не жартую. Правоохоронний комітет Верховної Ради, підконтрольний Зеленському, затвердив законопроект, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю та сльозогінний газ проти цивільного населення під час масових заворушень, тобто майданів. Все це в закритому від суспільстві режимі. Нові правки від комітету надають Нацгвардії більше повноважень ефективно розганяти мітинги, що дозволяє нова редакція законопроекту 10311 Нацгвардії застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників, використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери до учасників заворушень, маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою, і використовувати дрони, безпілотники. Але для чого саме, нардепи Зеленського вказувати не захотіли. І це ще не все. Поки немає грошей на армію, і аферисти влади типу Лачина, Стерненка проводять збори, вимагають у людей гроші, Нацполіція з бюджету закуповує за 18 мільйонів гривень сльозоточивий газ цілими балонами для розгону мітингів. Ось з'явився вже тендер на офіційному сайті, і зі згоди Зеленського купують газ. Зеленський готується до війни з власним народом. За крісло буде триматись так, як Януковичу навіть не снилося. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь.